Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку. Давайте разом подивимось, як природа готується до приходу весни. Погляньте, маленькі тюльпани вже пробудились від зимового сну та показали свої зелені та соковиті листочки. А ось перед вами нарциси. Сонечко лише трішки пригріло, і вони вже теж показали свої листячко. Погляньте, як багато паростків. Вони всі хочуть тепла від сонечка. А ось і наші перші квіточки-підсніжники. Погляньте, ці квіти не тільки розпустили свої зелені соковиті листочки, а й встигли випустити біленьку квітку. Погляньте, які вони ніжні. Підсніжники зацвітають найпершими та довго милують око своєю красою. А давайте тепер подивимось на небо. Погляньте, яке воно гарне. Дітки, якого воно кольору? Блакитного. А якого кольору хмарки? Білого. Погляньте, небо вже зовсім весняне. Скоро в ньому з'являться зграї перелітніх птахів, які повертаються додому. А давайте ще подивимось на гілочки дерев. І вони вже готуються до приходу весни. Скоро їхні бруньки стануть великими, зеленими та соковитими, а поки вони дрімають в очікуванні пробудження. Ось і підійшла до завершення наша прогулянка. Гадаю, вона вам сподобалась. До побачення, малята! До нових зустрічей!